Історія сама по собі доволі банальна. Просто заболіла нога. І болить вона вже мене, певно, тиждень. Хто з нас а, не мав якихось проблем зі здоров'ям? І що ми зазвичай робимо? П'ємо таблеточку, якщо вже край не можемо, йдемо до лікаря, десь посередині лікування каже, забиваємо на нього, бо в нас вже не болить. Як працює з болем Lazhnevska? Бігає кожного дня по п'ять кілометрів. Найцікавіше це те, що коли я починаю бігти, воно коліно мене болить, але десь за метрів двадцять воно перестає боліти, тому що я треную свій мозок за допомогою бігу, що мені треба рухатись вперед. Біль в коліні має декілька психосоматичних а, історій. Моя ж історія про те, що я змушую себе рухатись туди, куди я йти не хочу. І ось тут я починаю розбиратися. І як вияснилось, ви не повірите, що я хочу просто залишатися в своїй мушлі, не йти з зони комфорту. І саме це для того, щоб моя нога перестала боліти, мені потрібно зробити. Я вже зробила висновки, я знаю, що робити, я обов'язково розкажу вам цю історію, як я це робила і як я це проходила, а нога перестала боліти.